Насправді хочеться сказати, щоб ми не забували, що ми тут маємо можливість стояти завдяки нашим ЗСУ. І наш обов'язок будувати здорове суспільство без фальші, без подвійних стандартів і не забувати донатити. І говорячи словами класика, цей день настав. Це маленький ключик, але від великої мрії.
Ух ти!
О, <laughs> вітаю! Широкої дороги. Я думаю, все буде добре.
Діма, Діма, Діма. А ще таке питання.
Покатаєш?
Я можу його так назвати, тому що ми познайомились, як виявилося, перед стрімом. Що ти робиш зі своїм попереднім мотоциклом?
Власне, свій попередній мотоцикл я хочу передати хлопцям, щоб вони провели також якийсь хороший, класний, крутий розіграш.